Ми переїхали. Ми переїхали у власну квартиру в центрі Хмельницького. У цьому році реалізувалася моя масштабна ціль. Ми купили власне житло. Чи могла я ще 3 роки тому, коли переїжджала з Харкова, мого рідного міста, подумати, що я буду купувати нерухомість в незнайомому місті? Частково так. Я завжди вірила в свої цілі і навіть записуючи на початку року ціль купити власну квартиру, розуміла, що це все одно станеться. Можливо, не в цьому році, можливо, пізніше. Але якщо я поставила ціль, я її точно досягну. Ця квартира, як і всі мої досягнення, не про успіх, не про везіння. Мені ніколи нічого не падало з неба. Вона про те, що дисципліна і системні регулярні дії сильніші за сумніви, що робота з тілом на всіх рівнях дає стабільність у голові і сфокусованість на дійсно важливому. Що коли ти вибудовуєш себе, ти автоматично піднімаєшся на інший рівень у всьому – у виборах, у думках, у фінансах. Що я хотіла донести вам у цьому відео? Великі цілі приходять до тих, хто перестає чекати, починає діяти системно і вкладати в першу чергу у себе. Не з першої, другої, 122-ї спроби, а з нового та нового кроку, який ти робиш попри все. Я дуже хочу, щоб моє відео стало для вас не тригером, чому в когось виходить, а знаком: ваші великі цілі теж реальні. Я не вірю у випадковості, але я вірю в роботу над собою, тілом, мисленням і власною системою. Саме це привело мене сюди, в цю точку. І я продовжую рухатися далі. Якщо у вас зараз момент, коли здається, що всі навколо вже отримали бажане, я тут, щоб нагадати вам: перші місця нагороджують в останню чергу.